На літньому майданчику виступають творчі колективи Інгульця. Ідея організації благодійного концерту «Покликані перемагати» належить дружинам військових. Мета – зібрати кошти для бійців «Арея». Військо потребує технологічного обладнання, що не лише дозволяє ефективно воювати, а й рятувати життя нашим захисникам.
Потрібні реби, потрібні дрони. Це одне із самого основного, яке є. Бо війна, вона е, іде завжди вперед, і в кого є технології, набагато проще і краще воювати і виконувати свої бойові поставлені задачі.
Ми з жінками об'єднуємося, допомагаємо нашим чоловікам бути на... Коли ми об'єднані, ми ближче до перемоги. Жінки військових завжди підтримують і будуть підтримувати своїх чоловіків завжди. Ми будемо тільки попереду. Наші хлопці, ми в них віримо, ми їх сильно поважаємо, любимо, сумуємо і чекаємо додому. І все, що ми для них робимо, робимо від чистої душі, щоб скоріше скінчилася війна і всі вони були вдома разом з сім'єю, разом з нами, з дітьми.
Ініціативу дружин військовослужбовців охоче підтримало керівництво Палацу культури «Інгулець». Творчі колективи житломасиву долучились до підготовки благодійного заходу.
Дитячими долонями рятуємо батьківщину.
На вході до концертного майданчика кожен міг задонатити на технологічну допомогу підрозділу.
Всі ми розуміємо, в якому важкому становищі був Інгулець на початку війни. І зараз ми дякуємо тільки нашим Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні нагоду робити такий захід, звичайно ж, важливий для кожного з нас. Всі творчі колективи саме Інгульця підтримують цей захід. Це і музична школа, центр дитячо-юнацької творчості, звичайно ж, Палац культури «Інгулець» і різні колективи приватної форми власності сьогодні представляють свої творчі номери на цій сцені. Всі відгукнулися, всі з великою честю сьогодні проводять цей захід.
Інгульчанам сподобались і концерт, і можливість задонатити ареївцям на дрони та реби.
Намагаюсь донатити кожного місяця з зарплати, все як положено. Тому ми підтримуємо наше військо.
Постійно виступаємо, збираємо кошти на З С У. На дрони, на пікапи. Ну, це зараз це необхідно для нашої країни, я вважаю.
Задонатить, побачити, до людей вийти і хлопцям нашим з В С У пожелати їм наснаги і здоров'я крепкого.
Допомогти підрозділу можуть усі небайдужі, задонативши за реквізитами батальйону. За три роки війни бійці «Арея» гартувались у боях та успішно проводили операції майже на усіх напрямках фронту. Звільняли Херсонщину, виконували бойові завдання на Сумщині, Харківщині, на Запорізькому і Донецькому напрямках. Це лише перший крок, кажуть організатори та учасники благодійного заходу. Обіцяють і надалі підтримувати сто двадцять дев'яту окрему бригаду тероборони, де служать здебільшого наші земляки. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.